Ви вже, напевно, чули, що буде йти мова про, про мобілізацію і загалом про ці всі процеси, але якщо дозволите, в нас просто буквально перед ефіром з'явилася дуже важлива інформація, яка надійшла від пропагандистів, зокрема від Євгенія Пригожина, який заявив, що нібито бойовики Вагнера ліквідували командувача сил Т Р О і вже потім спростували це. Чи ви можете нам офіційно надати інформацію з приводу того, ну, що взагалі там сталося, так, і чому взагалі така інформація з'явилася в інформаційному просторі України?
Це черговий фейк російських пропагандистів. Моя рекомендація вам: не читайте анонімних телеграм-каналів, не вірте російським пропагандистам. З командувачем Сил територіальної оборони Збройних сил України генералом Танцюрою все гаразд, все нормально. Просто російські окупанти вкотре видають бажане за дійсне. І, і тому тут, до речі, от ваше запитання перше, воно надзвичайно важливе в контексті інформаційної війни і інформаційної гігієни. Е, ніби здавалося, що понад як рік повномасштабної агресії і українці повинні були перестати довіряти анонімним телеграм-каналам, довіряти телеграм-каналам ворога, але далі читають ці телеграм-канали і далі багато, до речі, інформаційних ресурсів українських передрукували цю інформацію від е, Пригожина. Пригожин – це російський терорист. Російський терорист, зокрема, проти якого ми воюємо. Але далі українські медіа вірять заявам цього фейкомета, тому що потрібно сказати, це не тільки так званий кухар Путіна, це не тільки лідер терористичної організації частна воєнна компанія Вагнера. Це також і російський політик, який намагається заслужити довіру у Путіна. Він за понад як рік повномасштабної агресії став дуже помітною політичною постаттю у Російській Федерації. І, зокрема, дуже багато... Він також став і медіа-менеджером, він створив дуже багато телеграм-каналів, він створив свої сайти, свої інформагенції, він створив мережу так званих воєнкорів російських. І, зокрема, через них він поширює інформаційні фейки. Останні два тижні російські окупанти е, створюють величезну кількість фейкових телеграм-каналів, зокрема е, телеграм-каналів нібито е, бойових бригад е, Збройних сил України. Створюють фейкові телеграм-канали, через які поширюють неправдиву інформацію про ці бригади, е, нібито якісь прохання про допомогу, поширюють відео е, неправдиві. Це теж частина цієї гібридної агресії, яку веде Росія проти нас. Тому насамперед закликаю всіх, хто чує нас, хто дивиться зараз ваш телеканал, не довіряти такій сумнівній соціальній мережі, такому месенджеру, як Телеграм. Телеграм контролюється, адміністрація Телеграму контролюється з Російської Федерації. Телеграм не реагує на жодні звернення від, прес, від прес-служби Збройних сил України, інших підрозділів Збройних сил України з проханням заблокувати фейкові телеграм-канали. Телеграм працює на боці Російської Федерації, тому довіряти інформації, яка розміщується в Телеграмі, теж не варто.
Пане Андрію, дякуємо вам за коментар саме на цю історію. Дуже важлива інформація. І ще важливіше те, що а, фейки побутують і дезінформація в нашому суспільстві страшенно розповсюджується. І наголошувати на тому, що потрібно зберігати інформаційну гігієну, дуже важливо. Відтак почали говорити про загальну мобілізацію і продовження цієї мобілізації у травні. Так, продовжили, сьогодні стало відомо, що військовий стан до двадцятого серпня ще на дев'яносто днів, там недалеко День Незалежності України. І так маємо надію, що до того дня дійдемо ще сильнішими, і віра в нашу перемогу до того дня стає все міцнішою і міцнішою. Але що, можливо, змінилося в мобілізації у цьому місяці і, можливо, у вас є якесь звернення до тих, хто ще не у війську Збройних сил України?
Дивує, що для багатьох українців мобілізація – це, в принципі, якесь відкриття, якась новина. На превеликий жаль, це моя приватна думка, створена якась, ну, теж, знаєте, своєрідна інформаційний самообман, що існує якісь чарівні Збройні сили України, в яких служать надлюди, які самі зроблять всю перемогу, які візьмуть і переможуть Росію. Ні, друзі, почуйте, будь ласка, я е, понад рік тому був цивільною людиною. Ну так, я свого часу закінчив військовий інститут, але я ніколи не воював, я був цивільною людиною. Е, але я вважав двадцять четвертого лютого за свій обов'язок, як киянин, як патріот, е, в пам'ять моїх рідних, е, замучених голодомором.
Пане Андрію, зараз не чуємо вас, на жаль. Чи чуєте ви нас?
Я рішення і е, пішов, став до лав е, Збройних сил України.
Прямий ефір.
І тому закликаю всіх українців, е, для кого е, це не порожні слова, е, ваше місце в силах оборони України. І не існує якихось надлюдей чи людей з іншої планети. Ні, ми самі, тільки ми самі українці, можемо себе захистити. І кожен має це усвідомити. І якщо війна, ми ведемо війну з Російською Федерацією. Я хочу нагадати всім, з нашим споконвічним і буттєвим ворогом. Російська Федерація, навіть якщо подивитися з точки зору населення цієї населення. Тобто, щоб перемогти цю країну, кожен українець має знайти своє місце в силах оборони України. Так чи інакше, повірте, але більшості громадян нашої держави потрібно буде пройти через Сили оборони України. І ми зможемо перемогти тільки тоді, коли кожен українець усвідомить для себе е, цю аксіому. Ти потрібен у силах оборони України.
Пане Андрію,
Це моє звернення до тих українців, які нас чують.
Пане Андрію, е, мушу не те, що, знаєте, до вас апелювати, але просто серед військових теж звучить така думка, і, ну, треба це проговорити. Е, ви говорите, що всі повинні йти е, військовослужбовцями стати, так? Але багато є думок і навіть серед військовослужбовців, що тил потрібен, що тил забезпечує економіку і так далі. Е, ну, мені цікаво почути, як ви можете відреагувати і, е, ну, власне, на такі думки, які у вас спостереження і як ви, до прикладу, ну, ставитесь до такого роду заяв?
Даруйте, я не почув закінчення вашого запитання, тільки почув про тил.
Е,
Якщо ви можете, повторіть, будь ласка. Знаєте, запис такий в польових умовах, простіть, будь ласка.
цікаво, цікаво ваша от думка з приводу таких заяв. Чи десь погоджуєтеся, чи ні?
Ні, та однозначно, що е, повинна, повинен існувати тил, повинна працювати економіка, але мене дивує інше, що е, попри все, е, я буваю у великих містах, я бачу людей, які, е, ну, інші, там деякі люди вважають, що ну, я ніколи не був військовим, мабуть, я і не зможу бути військовим. Я теж не був військовим, але я усвідомлюю, що зараз моя держава потребує мене. Якщо є люди, які не йдуть до Збройних сил України через свої якісь певні переконання, що вони, можливо, чимось не справляться, або ще одна, мене тільки одна думка. Ці люди просто не вірять в майбутнє України і в майбутню українську перемогу. Так само, знаєте, я так само говорю про так званих адептів Московського патріархату. Якщо вони ще досі лишаються в Московському патріархаті, це значить, що вони не вірять у Збройні сили України, не вірять в український народ, не вірять в нашу перемогу. Це просто така дуже проста відповідь.
Пане Андрію, з ваших спостережень, чи на часі зараз така активна і гостра мобілізація?
У нас в країні триває війна. І коли триває війна, мобілізація необхідна. Ми від цього нікуди не подінемось. Друзі, я двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став до лав сто дванадцятої бригади територіальної оборони. Коли я прийшов до цієї бригади в день повномасштабної, в день початку повномасштабної агресії, нас було кілька сотень офіцерів. За кілька днів, ну, реально тільки волею добровольців киян, тільки саможертовністю, тому що, ну, ті люди, які приходили в перші дні повномасштабної агресії, вони не знали, куди вони йдуть. Кожен з них герой тільки тому, що вони тоді прийшли і стали до лав нашої бригади. Нас за кілька днів стало кілька десятків тисяч. Ми реально готувалися до вуличних боїв за Київ. Ми не знали, чого чекати, тому що російські окупанти, нагадаю, були вже в передмісті Києва. І тільки завдяки тому, що ці люди прийшли і стали до лав бригади, взяли в руки автомати, люди, які ніколи не воювали. Тому що наша бригада на дев'яносто відсотків складається е, з людей цивільних професій. Маса акторів, журналістів, е, айтішників, е, фермерів, такого завгодно. Мабуть, немає професії такої, кого немає в бригаді. І ці люди воювали і в Ірпіні, і в Бучі, і в Гостомелі, і в Мощуні, і біля Броварів. Ці люди і захищали Київ, ці люди і відбивали столицю. Без цих людей столиця просто би не встояла. І коли ви питаєте, чи потрібна мобілізація, вона потрібна, тому що Україна не встоїть. От і проста відповідь.